Привіт! У цьому відео я покажу вам, як отримати доступ до реферальної програми O K X DEX, а також ми пройдемося по інтерфейсу партнерського кабінету. Для початку нам потрібно перейти в меню у верхньому лівому куті екрану. Тут натиснути на реферал у розділі «Більше». У панелі реферала слід натиснути на кнопку «Створити реферальний код». І в графі «Реферальний код» ви можете ввести будь-який набір цифр або букв. У моєму випадку мій перший реферальний код буде називатися рефка. Я встановлю знижку на торгову комісію для запрошеного двадцять відсотків. А в примітку за бажанням можете написати будь-яку інформацію для себе. Натискаємо «Створити». Після цього я отримую запит на підпис. Тут потрібно натиснути «Підтвердити». І після аутентифікації за біометрією або паролем реферальний код буде створено. Його одразу можна скопіювати. Коли ви поділитеся своїм реферальним посиланням зі своїми друзями або підписниками, їм потрібно перейти і створити гаманець, якщо він цього ще не зробив. Або ж імпортувати вже існуючий за допомогою сід-фрази. Буквально кілька секунд, і користувач стає вашим рефералом. Тепер швидко пройдемось по інтерфейсу партнерського кабінету O K X DEX. Натиснемо на аккаунти і потрапимо у вікно перемикання між аккаунтами. В O K X Wallet у вас їх може бути декілька. Зазначу, що кожен з цих аккаунтів може бути рефералом різних партнерів. І з кожного з цих аккаунтів можна відкривати різні партнерські програми. Повернемось на перший аккаунт і натиснемо на ставку комісійних. У цьому розділі ви можете побачити свій нинішній рівень комісій, а також вимоги для підвищення вашого реферального відсотка. На головному екрані партнерського кабінету ви можете скопіювати реферальний код, скопіювати посилання на запрошення, а також подивитися вашу ставку та ставку для ваших рефералів. Також ви можете подивитися, хто вас запросив. Якщо при створенні гаманця не було використано партнерське посилання чи код, то саме тут його можна ввести пізніше. Покрутивши вниз, ми можемо подивитися статистику нашого партнерського кабінету. Статистика доступна за весь час, за сім, тридцять і дев'яносто днів. Тут ви можете побачити загальну кількість запрошених вами користувачів, скільки з них торгують, загальний торговий обсяг ваших користувачів, а також кількість трейдерів, які здійснили свою першу транзакцію. У розділі «Дії з комісійними» можна побачити подробиці щодо ваших комісійних надходжень. У розділі «Запрошений» можна побачити список гаманців, що належать вашим рефералам. І можна побачити, які з цих гаманців торгували на DEX, а які ще не встигли.
А в розділі Коди можна побачити реферальні коди, які ви створювали, і статистику по цим кодам. На цьому все. Якщо у вас з'явилися додаткові питання, ви можете адресувати їх вашому менеджеру або у нашій спільноті в Telegram. Дякую за увагу!